Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя. І сьогодні в цьому відео я хочу вам показати свою готову вже роботу по набору Luca-S «Дерев'яний котедж». Я дуже давно не знімала відео, вже трошки вийшла з форми, тому можу десь зупинятися, щось не те говорити, але вже як є. Бо має бути все-таки практика, чим частіше ти щось робиш, тим краще воно в тебе виходить. Добре, давайте перейдемо до теми цього відео і буду вам все показувати. І так, це набір від Luca-S, називається він «Дерев'яний котедж». Показую вам прев'ю. Я не пам'ятаю, можливо, я вже й знімала огляд цього набору, але давайте пригадаємо. Схема була створена по картині Річарда Макнейла. І артикул даного набору B2413. Давайте пригадаємо характеристики самого набору. І так, дизайн вишивається у нас в техніці хрест дві нитки, також є бленди, їх всього тут два. Є бекстіч, французькі вузлики теж, їх там, здається, всього 4. В набор входила 18-та аїда. Я, щоб спростити собі процес вишивальний, замінила 18-ту аїду на 16-ту, тому що мені на 18 важкувато, там штовхаються хрестики, і мені не подобається, як воно все виходить. Тому я зробила заміну. В наборі входила така от розлінована канва, і ця розліновка після прання сходить. Також в набор входили ниточки Анкор 71 колір, схема, дві голочки і нитковдягач. Тут у нас вказаний ще рівень складності. Ми можемо бачити, що рівень складності тут 6 із 8. Такий, не можу сказати, що простий, але він і дуже-дуже цікавий. Я з ним брала участь у марафоні Мерцишор, організатором якого є JuliaNeminskay, і, можливо, вірніше, неможливо, саме цей марафон мені допоміг вишити цю роботу не за 5 років, а всього-навсього за рік. Для мене це дуже гарний результат. Почала я його вишивати в минулому році в червні місяці, і в цьому році В липні я його закінчила. Так, це прев'ю, воно вже в мене відклеїлося, і набір знаходився ось в такій коробочці. І давайте покажу вам, що в мене залишилося по ниточкам. Ниточок залишилося небагато. Я, верніше, заміняла канву в наборах на більший каунт Luca-S, але не була ще впевнена, чи вистачить мені ниточок. Ниточок вистачило майже всіх, тільки мені не вистачило, здається, там 2 або 3 кольори, десь на 30 хрестиків. А так ви можете бачити, що тут є за залишки є. Але те, що мені не вистачило ниточок, то не біда. У мене є чарівна шкатулочка від Luca-S. Я підібрала з тої шкатулочки необхідні собі кольори, і це дало мені змогу завершити роботу. Тут йшла паперова схема, я по паперовій схемі не вишиваю, вишиваю по електронній, тому вона у мене збереглася і, як то кажуть, целості і сохранності. Ось, не буду я вже діставати схему, бо це вже, я думаю, не дуже цікаво. Тож, давайте перейдемо до перегляду самої вишитої роботи. Розмотаю вам ось цей рулончик. Ви одразу можете бачити мій зворотній бік роботи. Я не дуже, чесно вам скажу, заморочуюся з приводу зворотньої сторони вишивки, але вже як виходить. Давайте трошки віддалю вам ось так. А ще повністю не розмотала. Ось так. Дуже гарна картина, подивіться. Я дуже задоволена, що я її нарешті вишила. І я просто, знаєте, не вірю своїм очам. Можете бачити оцей будинок, він дуже класний. До речі, саме цей будинок мене і привабив у цьому дизайні. І я захотіла його собі придбати. Не можу сказати, що він мені давався дуже просто, але Те, що я бачила на канві, дуже-дуже мені подобалось. Давайте я вам поближче покажу деталі вишитої роботи і заодно ви зможете розгледіти мої хрестики. Дуже гарні ось ці ялиночки. Мені сподобалось вишивати ось цю, я не знаю, це димохід, я так думаю. Цей димохід мені сподобалось вишивати. Трошки мені важкувато давався ось цей дах, тому що ви тут можете бачити тут сірі кольори. Це моя рука, і ви можете бачити співвідношення частини вишивки. Дуже гарний оцей фрагмент. Тут у нас пташечка, квіти. Тут у нас надпис бекстічем. Трошки складновато мені давались ось ці дрова. Тут є така мішаніна з кольорів, і ви можете бачити, що тут використовуються такі коричнево-бежево-сірі відтінки. І на якомусь етапі мені навіть стало трошки сумно його вишивати. Тут ми можемо бачити вже квіти. Теж, здається, така квітка невелика, але тут було щось чи 5, чи 6 відтінків фіолетового, блакитного, тут жовтий, ви можете дуже багато кольорів використовувалося саме в цій квітці. Такий гарний песик, теж мені сподобалось його вишивати. Тут в ящичках стоять. Я не знаю, тут погано видно, може то квіти, може то якісь там фрукти, такі гарні качечки. Велике задоволення отримала від вишивки ось цих гір. Гарне дуже тут небо. Дивіться. Рибалка на пірсі стоїть, ловить рибку, човники. І тут вже ми можемо бачити рослинність, оці квіти, травичку. Ой, оцей куток, це було щось з чимось. Ну тут просто такої мішаніни не було за всю картину. Я вже, коли дійшла, вже мені тут залишалося тут вишивати, і знаєте, ну так воно мені давалося. Але я собі сказала, так, Наталко, ти маєш завершити цю роботу до кінця марафону, візьми себе в руки. І так потроху, потроху, потроху я все-таки <laughs> подолала усі труднощі при вишивці цієї картини.
Але подивіться, як воно гарно все виходить. Давайте ще раз отак вам зблизька покажу детально. Тут можна бачити, тут вона от цікава тим, ця картина, що тут дуже-дуже багато різних деталей. Подивіться, який тут будиночок, ось ці дерева, камінці, качечки оці. Бачите? Дуже-дуже-дуже гарно. Ось ці квіти підвішені за дах будинку. Пташечка така яскрава. Тут, бачите, сірий, сірий, коричневий, такі от яскраві плямки. Дуже воно прикрашає сам сюжет. Ось ці ялиночки, дуже мені сподобалось вишивати. Клас. Дуже щаслива, що вишила цей дизайн і вже прям бачу її на стіні. І давайте ще раз ось так віддалю. Хочу окремо подякувати Олічці Луковій за перенабір, який мені дуже допоміг при вишивці цієї роботи і прискорив сам процес. Полюбуйтеся ще цією красою і буду вам показувати, розказувати, що я планую робити далі. Верніше, що я планую вишивати. Все. Чи не прибирати, хай буде фоном, да? Нехай буде фоном. А що я хочу вам показати ще? Я хочу показати вам свій наступний процес. Я думала довго, що б мені таке взяти до роботи. І я згадала, що в мене з моїх це вже такий довгобуд, що просто слів не підібрати, бо я коли дістала складові набору, зараз я покладу, що я буду пустослівно балакати. Я думаю, що багато хто вже впізнав цей дизайн. Це Стара розробка від компанії Luca-S. Називається набір «Ранок у сосновому лісі», артикул Б452. І ось така крутезна, крутезна картина. Знаєте, це я жаліла собі, боже, як мені надоїли ці сірі коричневі кольори. <coughs> Вибачте. Але знов-таки беруся за роботу з такими ж відтінками. Але мені дуже-дуже хочеться її вишити. І що саме позорне для мене, це те, що <laughs> я побачила надпис там 2017 рік. Можете собі уявити, коли я її почала вишивати. Не знаю, щось так закинула, а закинула, знаєте чого? Бо тут знов-таки ж 18-та канва, знов я перейшла на 18-ту канву з 16-ї і відчуваю такий собі, знаєте, дискомфорт. Тут вже ви можете бачити хрестики, вони вже такі не такі рівненькі, як на 16-й, але міняти вже основу я не буду, бо я тут вже вишила майже 20 тисяч хрестиків, тому буду вже, як то кажуть, пихтіти. Але нічого, я вам скажу так, якщо довго вишивати щось, то ти звикаєш до ниток, ти звикаєш до схеми, до основи. Головне не перериватися. Ще я зрозуміла, що я, мабуть, все-таки однопроцесниця, і коли я не перемикаюсь на інші якісь роботи, то мені основна робота йде швидше і легше. Але подивимось, наскільки мене вистачить при вишивці саме цього дизайну. Можливо, щось я і візьму в роботу іще. Так, оцей участочок я вишила завчора. І давайте ще вам дещо покажу. Дуже мені сподобалась одна новинка від компанії Letistitch. Подивіться, ось такий котик. Ой, тут я так тут сміялася, знаєте чого? Я ж не люблю бехсіч, я його просто не то, що терпіти не можу, ну мені якось воно муторно дається, я його вишиваю, але мені краще, <laughs> коли його немає. Не люблю фрузлики крутити. І коли я відкрила цей дизайн, я це вам покажу. Тут зібралося майже все, що Чого б я не хотіла в цій роботі. Подивіться, скільки тут беку. Це ж просто, просто, просто. І фрузликів я наразі тут їх щось не пізнаю, але, знаєте, в чому клас цього набору? Letistitch почав, як і Luca-S, друкувати у ключі QR-код з електронної схеми. Боже, я як побачила цей QR-код, я бігом його сканувати, що ж там, думаю, да, думаю, це, мабуть, якась інструкція чи що, але все-таки вирішила перевірити. І ура, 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 це була електронна схема, бо вишивати це по паперовій схемі для мене це було б, ну, просто. А уявіть, це все перенабрати. Оля, я хочу передати тобі привіт. Я бачу, які складні просто ти перенабираєш схеми, ну це тобі треба просто покланятися. Тому що це така кропітлива і така непроста праця. І я не знаю, чи сподвиглася б я це перенабирати. Я вмію, я знаю як, але щось останнім часом мені не хочеться витрачати час на саме цю роботу. Тут є фруслики, але їх не видно. Давайте я покажу вам їх у схемі. Де вона тут? Де вона тут? Ось. Так, ось цей котик. Давай, відкривайся. От, відкрити ось. Це шматок схеми і так, отак, я зараз планшет так зроблю і покажу вам фрузлики. Ось фрузлики закрию. Дивіться, це все фрузлики, це все фрузлики в цьому дизайні. Це капець якийсь, подивіться. А зараз бекстіч вам покажу. Скільки тут бекстіча теж, якщо комусь подобається цей дизайн, то майте це на увазі. Подивіться. І казала моя одна подружка вишивальна, вона каже, тут можна вишити ось цей дизайн без хрестиків, просто вишив бек, і у вас є готова картина. Дивіться. <laughs> Але я буду вишивати хрестики, буду вишивати бекстіч, буду вишивати фрузлики на цьому дизайні. Мені просто дуже-дуже сподобався ось цей котик. Ага, так не вийде показати. Давайте. Боже, як тут? Ага, ось так от. І Хрестики, хрестики, відкриваю хрестики, роблю ось так от. І покажу вам цю мордаху. Мені також подобаються ці дуже маки. Ось. Дивіться, який він красунчик, правда? Напишіть, чи вам подобається. Але я ж кажу, знов-таки, зауважте на те, що тут дуже-дуже багато блека, але робота має вийти дуже-дуже гарно. Не знаю, коли я за нею візьмуся, який в мене буде настрій вишивати яку роботу. Мені прям через камеру ще більше <laughs> подобається. Воно по-іншому трошки передає кольори і на прев'ю, і я думаю, що навіть на канві буде трошки відрізнятися. Але, я ж кажу, дизайн дуже-дуже гарний. Так, все. Таке невеличке відео для вас зняла. Сподіваюся, що постараюся виходити у відео, щось вам показувати, але не обіцяю, як мене складеться з часом і з моїми можливостями. Давайте покажу вам ще свою роботу від Luca-S і буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного настрою, гарного вишивального настрою, швидких хрестиків і сил завершувати всі свої роботи. Адже коли ми їх починали, ми вже їх чисто в перспективі бачили вишитими. Тому потрошку беремо і вишиваємо їх. Все, буду з вами прощатися. Всім гарного настрою і пока-пока!